Вбиває, але вбиває не тільки там, де точаться бої, де передова. Війна вбиває і знищує скрізь, як тілесно, так і духовно. Господь Ісус Христос, який прийшов на землю, Він сказав, що я не прийшов мир дати вам. Я прийшов вам дати меч, меч Слово моє, слово, яке може вбити, може оживити. Адже Господь своїм словом створив цілий всесвіт. Ми можемо словом вбити. Це слово, яке сьогодні прийшло, російське слово, яке вбиває сьогодні наших людей, не тільки там, але й тут. Ми сьогодні бачимо ці страшні наслідки, які вони є, це жертви мирні. Сьогодні люди, які могли вільно жити, вільно спілкуватися, не мають цієї можливості. Але наші захисники, вони роблять все можливе і неможливе для того, щоб ми були в максимальній безпечності. І ми бачимо, що на вівтар цього нашого спокою, нашої безпеки вони кладуть своє життя. Воїн Андрій також поклав своє життя для того, щоб ми всі з вами жили у мирі і безпеці. Нам потрібно, завжди говорю, задуматися, чи гідні ми такої жертви. Якщо ми будемо продовжувати жити, як ми жили, жити в невір'ї, жити у роздорі, жити у ненависті, в нелюбові, ми будемо негідні його жертви, кожного жертви воїна. Якщо ми винесемо з цього хоч якусь маленьку частичку для себе інформації, то тільки тоді ця жертва буде дійсно недаремною. Тільки тоді дійсно буде за що, видно, за що ці воїни кладуть своє життя. Ми сьогодні зібралися тут, тут має бути не 10, 20, не 100 чоловік. Має бути завжди все місто, щоб проводити гідно наших захисників. Мають бути всі дивитися, тому що це те, що ми сьогодні бачимо перед собою, це війна. Війна, яка сьогодні прийшла в нашу землю. Ми будемо робити все, щоб ця жертва була недаремною.
Нехай Господь вам дає сили, рідні, близькі. Жодне слово вас не утішить, жодне слово. Але утішення — це в нашому Бозі, утішення в молитві. Але вже тільки через молитву ми сьогодні можемо з ним поспілкуватися. Наша молитва — це той вираз любові, який ми можемо сьогодні проявити до нашого захисника. Нехай Господь приймає його душу, адже Він сам сказав: «Блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться». Він причислив до блаженних тих, хто захищає і творить мир. Тобто Він прийме тих, хто сьогодні творить мир, а вони сьогодні намагаються створити цей мир для кожного з нас. Тож нехай ваші серця будуть дійсно відкриті для ціни тієї жертви, яку сьогодні приносить кожний наш захисник. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Героям слава!